Якщо я чогось хочу, але я цього не маю, це означає, що я в це не вірю. Тому що якщо я вірю, що це моє, що це, що це може бути у мене, я цього досягаю, і воно в мене є. Якщо я вірю, але ще не маю, значить я ще просто цього не досяг. Але я вірю в те, що воно в мене буде, щоб це не було. Від матеріального до прям всього, всього най-, найвисокого духовнішого. <laughs> Тобто це віра визначає те, що є в моєму житті. Якщо я кажу, та ні, це занадто, значить я не вірю. І саме позиція «я не вірю в це» е, є якби відправною точкою для фрази «та ні». Тобто спочатку йде віра чи не віра. Тому що якщо я вірю, якщо в мені є ось це переконання, ну віра, віра, коротше, віра, що це, що буде ось так, що воно має бути ось так, то я буду до цього іти прагнути, або воно фактично так і є. Тому що все, що ми маємо навколо, все, що навколо нас є, ми в це віримо. Те, чого навколо немає, воно або в процесі, або лелека пролетів дуже гарно, близько. Коротше, так, віра, довіра. Насправді я почав записувати, щоб затестити, як воно. Взагалі ніяких думок не було в голові. А, пройшовся по записам своїм минулим, що там я надиктовував останнім часом щось дуже мало. Але подивився і думав, озвучу я ось цю свою, свій якісь е, усвідомлення. І виходить так, що Нас, як насильно мил не, буд, не будеш, <laughs> насильно воно не йде. От не хочеться мені зараз про це говорити, наприклад, чи взагалі говорити, і воно не йде. Не йде, коли немає, скажімо так, бажання, відчуття того, що я маю сказати. А просто, типу, я прочитаю і скажу, не, не, не канає. Ні, я можу прочитати, можу сказати, але за цим немає цього, оцього відчуття вайбу, вібрації, що, що те, що я кажу, воно справді йде з мене зсередини. Це може бути найрозумніша, найцінніша, можливо, цінність це вже інше. Коротше, найкрутіша фраза, найкрутіша якась думка, але якщо я просто її прочитаю, ну, типу, візьму там книжку із там сто найкрутіших думок, фраз, і почну їх читати. Що толку? Ні, щось, щось, мабуть, когось і зачепить, тому що це все-таки інформація, а, і вона для когось. І хтось скаже: вау, де, ти, де він таке прочитав? Але що, що мені? Мені воно, коли не вібрує, мені це не цікаво. Наскільки воно було, не було цінним. Ось що сьогодні цінного трапилось. Не те, що трапилося, прийшло в голову, я не записував. Це про довіру і надію. От зловив таку аналогію, що надія на щось, типу я, я надіюсь. Це дуже близький е, по, по суті, по відчуттю, близьке слово до довіри. Тобто я довіряю цьому. Хочу довіряти, скажімо так. О, надія – це бажання довіряти. Це бажання довіряти і, скажімо так, але надія має е, ще такі. Надія від віри відрізняється ще наявністю страху якогось, перестороги. Ну, можливо, не прям страху, а такої перестороги, що, типу, а раптом не, а раптом не буде так. Але я надіюсь. Типу, на Бога надійся, то сам не плошай. Це в сенсі, е, я сподіваюсь на Бога, покладаю на нього якісь свої сподівання, однак я, мій страх в матерії каже, не плошай, пареньок.
Того, що страх сам за себе, <laughs> твою, сам за тебе твою роботу не зробить. <laughs> Страх є, значить давай виконуй. Страхуйся, стели соломку і так далі. Хоча при цьому можеш надіятись. Але тут немає довіри, виходить. Тому що довіра – це відсутність страху. А коли є надія, то я надіюся, але все-таки ще боюся, що воно може не справдитись. І починаю, як то кажуть, сам не плашать. Ну, цікавий, цікавий стан, цікава, цікава вібрація, надія, цікаве відчуття. Начебто й довіра, але ні, довіра виключає страх. А надія, вона допомагає, допомагає, скажімо так, не все брати на, на, на себе, допомагає полегшити ношу, що вона дає якусь е, якби кінцеву точку задає. Я надіюсь, я сподіваюсь, і це надія, вона як світить е, вдалині. Але йти маю я, йти, йти через свої страхи е, маю йти сам. А довіра, ти все-таки йдеш без страху до віри. Довіри в те, що ти, що ти покладаєш, е, ну, до чого ця довіра тобі прикладається. Ми ж довіряємо, якби, по суті, предметно, якось оформлюємо цю довіру. От я кажу, я довіряю собі, там, я довіряю цьому життю. Але це все одно оформлення розумове, якесь е- через мислення. Тому що по відчуттях, просто через відчуття не потрібно ці слова. Не потрібно оформлювати ці слова. Це, ти відчуваєш довіру і все. Ти довіряєш життю, довіряєш всьому тому, що відбувається. Віриш. Фактично і ця віра в те, що відбувається через прийняття цього, вона і формує це все життя. Ой, так, запутався я вже трохи в словах. Все-таки не дуже хочеться сьогодні говорити.
Чи хочеться комусь це слухати, окрім комарів. Судячи з їхньої активності, вони бажають теж, щоб я замовк. <laughs> А я щось не виключаю камеру, щось ще хочу сказати. Не стільки сказати, насправді, скільки відчути. Відчути, що я хочу транслювати сьогодні. Не беру глобально, а сьогодні хоча б. А сьогодні не хотілося нічого транслювати. Ця спроба по, порозмишлять, помуд, помудрствувати, це більше словесна гра, окрім, окрім ось цього моменту. Надія і довіра. Тому що цей момент я відчув сьогодні протягом дня. Він мені якось так прийшов, що, про, що надія – це ж довіра, про довіру, дуже близькі, дуже близькі поняття. І я ще, можливо, про це, про це поговорю, коли буде натхнення. Можливо, мені хтось щось підкаже, підсвітить. До речі, я таки викладу це відео, яке б воно не було трошки. Можливо, заради того, щоб хтось мені підсвітив з приводу надії і довіри, чи будь-чого іншого, чи, можливо, не тільки довіри, але що, що в цьому є. Тому що не просто так я це відчув. До речі, ще підсвічу, що ну, така фраза, не знаю, звідки воно мелькнуло, але оця трійця віра, надія, любов, такі е, базові поняття. І я якби про віру е, там роз, розмишляв, про любов, і тут надія між ними. А в мене була довіра між цими більше. І прийшла така аналогія, що вони дуже схожі, але чимось таки відрізняються. От хочу відчути глибше. Хочу зануритись в цю глибину. Буду вдячний, якщо, якщо хтось, скажімо так, посвітить в цьому напрямку. Можливо, комусь завібрує. До зустрічі!